Як розшифрувати маркування камер Hikvision? Що означають символи в назві моделі? Назва камер спостереження Hikvision складається з певного набору символів, які містять важливу інформацію про їх характеристики. Розглянемо назву поетапно, розбивши її на 8 умовних частин, і з'ясуємо значення кожного варіанту з можливих позначень. В першій позиції завжди вказано DS2, це значить, що перед вами камера бренду Hikvision. В другій позиції зазначається тип камери. Якщо бачите символи CC, CE, CS, значить, це кольорова аналогова камера, а CD позначає IP-камеру. Тут в секторі 3 зашифрована інформація про серію камери. Числа 1 та 2 використовують для демократичних камер, 4 для смарт-камери, а 6 для спеціалізованих моделей вищого рівня. Четверте форм-фактор. Камери купольної форми маркуються непарними числами 1, 3, 5, 7. Для циліндричних камер характерні парні числа 2, 4, 6. А от в аналогових камерах в цій позиції знаходиться літера, що вказує на роздільну здатність. Якщо бачите символ A, це 700 TVL, C – це 720p, D для 1080p і символ F для 3MP. Для аналогових камер в п'ятій позиції вказані функції камер щодо їх налаштування за допомогою екранного меню. Можливі такі позначення: 1. В камері є функція OSD, 2D DNR. 3. В камері є функція OSD, 3D DNR. 5. Є OSD та низька світлочутливість. 7. Є OSD та WDR. 9. Наявне OSD, WDR та технологія компенсації яскравості HLC. Для IP-камер позиція 5 і 6 вказує на роздільну здатність камери. Серед варіантів ви зустрінете подібні позначення: 12 – це камера на 1,3 мегапікселі, 2, 21, 24, 25 вказує на камеру з 2 мегапікселями, 31, 32 або 35 – це 3 мегапікселі, S2 – 5 мегапікселів, PS вказує на 6 мегапікселів. В шостому сегменті для аналогових камер приховане пояснення формату відеозапису. P – це відео в форматі PAL, N для NTSC, S для HD, SDI, а позначка HD для TVI. Нагадую, що в IP-камерах ця позиція разом з п'ятою вказують на роздільну здатність. Сегмент 7 використовують для маркування додаткових особливостей камери. Усі варіанти перераховувати не будемо, але вони важливі, тому радимо призупинити це відео і уважно переглянути інформацію або зберегти її як скріншот. І остання восьма позиція, в якій число означає фокусну відстань камери в міліметрах. На завершення зазначу, що маркування PTZ камер Hikvision має інші принципи класифікації. Детальніше про їх розшифровку ви можете прочитати в нашій статті, посилання на яку залишили в описі до відео.